Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Quantum Break. Може, вже її завершення, бо гра не така довга. Так що того зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, нам тепер треба рухатись далі. Продовжуємо наше проходження, поїхали. Отже, е, е, друзі, я вам дуже дякую за вашу активність в підписках, за двісті дев'яносто два підписника та більше, які YouTube відписав, на жаль. Ви дуже круті, що ви підписуєтесь частіше, я вас люблю за це. І ми погнали, продовжуємо наше проходження. Не забудьте перед початком цього відео задонатити в зе ес у, щоб я запису... щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. Е, після цього не забудьте задонатити мені на ем два ес ес ді на шість терабайт. Буду вдячний всім. А ми продовжуємо наше проходження, так що поїхали. Окей, нам треба рухатись далі. Значить, тут треба вирішити один ребус. Ось о. Ось о.
Burke, the hell are you doing down here?
Зараз.
Gate passcode. They need me up there.
Fuck if I know. Let's go see Wade.
Тепер вони ось тут.
How come you get all the fun?
Probably because I'm not rocking those ugly ass.
А далі. Ось тут.
Six six five. K.
Ми дізнались код, так. шість шість п'ять. Окей. Отже, це вже... Я цей розділ пам'ятаю. У мене він теж був, я його теж був грав у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це, коротше, вже ближче до фіналу, так що ми пішли. Так що, можливо, я ту гру сьогодні доб'ю, хотілося б. А де тут іти? Що я відкрив взагалі? Я ж... Я ввів код, вірно? А що я відкрив? Чекайте, я позбираю весь лут.
Я, я щось відкрив, а що не зрозумів. Мені не показує напрям, куди мені йти. Добре. Я вибачаюся, що я можу тупити так, бо я нещодавно проснувся, ну як нещодавно. Десь аж о восьмій п'ятнадцять, бо я собі змінив розпорядок дня і можу тупити. Так, мені сюди, окей, раз чекпоінт, то мені сюди.
All right. Pick up this piece to the campus power. There he is!
Ідіть сюди.
Blocking the powers.
Так, зараз. Контрол. У мене на контрол моя абілка не працює. Коротше, я їх встиг добити. Так. Зберегти віла. Домовилися.
No time to lose. I gotta get to Will.
А, не забудьте також ще підписатись на мій телеграм-канал, Discord сервер, instagram та групу у Facebook. Бо це допоможе розвитку також.
Uh, yeah, this isn't good.
І в instagram підпишіться, бо я там викладаю фоточки різні, сторіси і так далі. Я про це забув сказати, вибачте, бо прокинувся нещодавно і ще мозок такий собі того, бо я вирішив собі змінити розпорядок дня, бо зі світлом не, не зрозуміла поки що ситуація.
Door's still bugged.
То його дають на постійно, то ще може бути щось
Whoever's here ain't left yet.
Fuck did Joyce take out those strikers?
того і, коротше, не зрозуміло ніч.
He's hot.
Так, пішли ви сюди. О боже, як я ту гру люблю. Я її люблю. Так. Тихо. Enemy spotted, каже. З контри фразочка. З КС-ки. Так, іди сюди. О! Мені цей супербіг його нагадує біг персонажа з гри Saints Row чотири. Хто з вас ще пам'ятає таку гру? Напишіть в коментарях. Тихо. Я, можливо, її пройду.
Okay, gotta get to the library.
Бо треба буде. <clears throat> Каже, треба зайти в library. А чо так темно? У мене нема фонарика, блін. Знову яскравість на екрані викручують. А ні, вже дали світло тут в грі. Так.
Have to reach Will before it's too late.
Треба далі шукати того. А, нам сюди, ось о.
No time to lose.
Я, я знайшов шлях, так. Окей.
Shit. Too late. I gotta beat him to the library.
Як той казав е, ту, ту репліку, зло завжди знайде шлях. Але в моєму випадку добро, бо я проти зла і проти злих людей. Так, мені треба лізти угору, так що пішли. Е- окей. Так, і що вам розповісти? У мене вчора день так чілово пройшов, я прокинувся то в такий самий час і монтував був відео, і взагалі чілово день пройшов. Були підписки, йшли, все чілово було.
Don't move, Jack.
Я такий був на чилауті, прям такий. І таке о. І хочеться ще вам розповісти, е, що я дізнався того ще. Я, я дізнався, що в нас є ще купа ігрових ютуберів.
Roger. Keep a skeleton crew and wait for arrival of Monarch Actual.
Це добре, що український ютуб зростає далі.
Everybody else needs to reunite at the Dry Docks Cronin Extraction Grounds. Wait for further orders there.
Ага. Так що, якщо хтось мріяв про канал, то створюйте.
Library is set to blow in five minutes.
Ви можете той.
We're not getting any response from the sniper unit, investigating the rooftops as we speak.
Keep me posted.
Ви, ви можете то, якщо у вас нема комп'ютера, поки що знімати з телефона, там щось, любий контент, а потім е, і монтувати також на телефоні. Потім, якщо у вас з'явиться комп'ютер, можете на комп'ютері щось робити, то бо треба, треба робити контент.
The whole sniper unit's wiped. He did that on his own. We need to find out who's unaccounted for. This... It's him! Joyce is on the rooftop!
Open Fire?
He's in the library!
Я не встиг тільки на дах зайти.
Goddamn story.
Ого, на тобі, ого.
Where is he? I need answers! Where the hell is Joyce?
Мене вже просто тепер не здолати. Тихо, в мене автоматичний пістоль. І дробаш. Дробаш. Опа, я, я встиг. До речі, там той, мій друг пан Хантер на стрімі проходив гру Control, бачив одним оком, коли мав час. То, ну, <clears throat> і... Е, ось таке, то і... Е, далі не пам'ятаю, що хотів сказати. Все, мінус снайпер.
This is Monarch Actual.
Боже, яка тут епічна музика, коли йде бійня, це просто жесть.
Jack personally.
You heard him. Stand down.
Ну що, пішли, бляха.
Hold on, Will. I'm almost there.
Опа! Стріляй, Джек! Нема шляху назад. Диви! <laughs> Диви, що це робить. Ага.
Okay, gotta get to the library.
Треба, каже, якось попасти в бібліотеку. Ага. Попадем. Як то кажуть. Я би сказав, але знов доведеться вирізати, бо то слово, яке не дозволене для Ютубу, але не скажу, промовчу.
Will before.
Стримуюсь. Ну, ну ви вже зрозуміли, що я хотів сказати. Та бляха, мене зараз завалить отой хрін. В спину. Ого. Блін, я, я не можу навіть заюзати ту свою абілку. Дивись, дивись. Кімперюга з Counter-Strike.
Oh no, no.
Заходим. Ага.
Fuck.
Ж, блін. Ага, я зарядив автомат. Тут бійня така, що навіть не покажуть в бойовиках.
Will! Already gone.
У голлівудських.
Lobby. Lobby, I'm running out of time.
Ага. Угу. Так от.
Will.
Тихо, мені треба якось в обхід піти.
Doesn't have to end like this. We can't just let this happen. I'll never stop.
Huh.
А, сюди взагалі. Ого.
If what you said is true, then I save you.
А, ось цього Віл.
I saw you die, Will.
Так. Іти за ним.
Think, Jack. You never physically saw me die, did you?
I watched a roof collapse on top of you.
І що ще вам розповісти?
Creating the illusion of my death, yes.
Я далі вивчаю монтаж, щоб стати кращим.
Brought you here to make sure it remained only an illusion. It's all a loop. If time is an egg.
І так далі.
No egg metaphors.
То мене це тішить, то, що я вивчаю монтаж далі.
Oh, get down. Over here.
Goddamn bloodbath in there.
От бляха, треба ховатися.
I need some air.
Cleaners better get here quick.
We don't have to It's safe.
На.
Let's go.
No. Still stubborn as ever.
Runs in the family. But what were we talking about?
Summary, time loop.
Так.
I'm alive. Science.
Yeah, I got that.
Ага, ясно.
All right.
Відкрити двері треба.
Amy.
We can't risk helping them.
I know what happens if I don't.
Емі каже там.
And it'll still happen, Jack. I meant what I said back there. And there are no exceptions. If we get suckered into trying to change what can't be changed, it may cost us everything.
Ага.
Please, Jack. Our future depends on this.
Це дуже добре.
You said Monarch had the countermeasure this whole time.
Так.
How? Why?
Пішли.
Paul was using it to fuel some kind of messed up survival program.
Uh-huh. They must have somehow repurposed it as a localized Chronon field regulator.
Ох, ми їх тут перемачкарили.
I always assumed it was Beth Wilder who had the countermeasure, keeping it safe. She was the one who warned me.
Ага, знов то той універ, в якому ми були в
I know.
You met her.
першій серії. Хто не бачив, подивіться.
Is she helping us?
She was.
Ah, I see.
Ага. Так, зараз я мікрофон собі трохи направлю нормально.
This place isn't safe.
Нам тепер сюди треба йти, щоб відчинити двері. Так.
Oh, shit, watch out.
Це ось він, так. Ага. Я також в Торстейна дивився е, проходження, це якщо що, теж український ютубер, то по цій грі, то він був пройшов до кінця цю гру і, коротше, взагалі сказав, що йому та гра була сподобалася. То, так що то зайдіть на канал Торстейна, я, якщо не забуду, то підказку, то той його канал додам в кінцевій заставці в ютубчику самому. То при завантаженні. Так що зайдіть, підтримайте хлопа, він зараз, на жаль, весь в роботі, бо я з ним був зв'язувався в двадцять п'ятому році і немає так часу, щоб аж вже працювати над каналом, то тому допоможіть хлопові, то, то там добити тисячу підписників, і того, і в нього буде взагалі просто супер контент далі виходити. То що, що вам ще розповісти на рахунок новин, які у мене відбуваються? То я далі працюю над собою, працюю над вправами, щоб в мене руки добре працювали і так далі, і то і ноги, щоб ходили, то
Look, I know I've kept you in the dark. When I started my work, you were so young, and afterwards, I always hoped it would all pass you by without touching you.
так що таке.
Yeah.
Ми пішли за Вілом, добре.
Come on.
Let's just go to the future and fix this place.
То я пам'ятаю, куди вони йдуть. Вони, коротше, йдуть до того, щоб, коротше, вбити злого Пола Сайріна. Коротше, якось визволити доброго і вбити злого Пола Сайріна. І все. Злу його копію. І все. Це я пам'ятаю. А де Віл пішов? Я, я, я не туди знову звернув, так? Ну де ти є, Вілич? А, він сюди йшов, а я туди. О, крінж.
<clears throat> Damn. Rusted shut. Jack, a hand?
Зараз я пульти свої відсуну, щоб як я взяв би стік, то... А, вибити двері треба. Давай! Давай! Ми як то ті з тими в давнину колись, з тими, з бревном, що ті штурмували були фортецю, замок.
When Monarch came for the time machine at the university, Paul was trapped in it. He escaped into the future.
Ха-ха, прикол.
Whatever happened to him there changed him.
Блін, я взагалі-то хочу ще Принц Персії пройти, хто би що не казав про гру туту,
Somehow I found my machine there. I used it to come back to nineteen ninety-nine.
And founded Monarch.
про Ubisoft, але я хочу пройти, ну, <laughs> байдуже, що класичну я буду проходити, ну, бо тому що
He escaped from Monarch and became what he escaped from.
Insanity.
той немає, на жаль, ремейку Принца Персії Піски часу.
I never should have built the machine. I should have left well enough alone.
Ubisoft закрилися вже. І навряд чи будуть випускати щось далі. Тому я пройду те, що є. Так, пішли.
Just the way I left.
Ось ми тут знову опинились, де ми з Бет були.
Hey, Jack, wrong exit.
Так, ми знову в машині часу.
It'll be a little past the point we were at when you left to save me.
Крізь машину часу йдемо.
That's our window, and we know it can work, but before time actually ends for good.
Ага. Так, ми знову телепортуємося так через коридор машини часу.
It may not be much of a window. Monarch was sure it was imminent.
Прикольно.
Huh, like they're experts.
Ага.
They kind of are.
All they know they stole from me. You worry about your end, I'll worry about mine.
Так. Дивися, що робить.
All right. That works.
Диви, як плющить
This is amazing. All those years. I never imagined it would be like this.
його, їх. Ідуть вони просто скрізь часовий континуум.
Yeah. It's a trip, all right.
Sure.
Ой-ой, я аж підпригнув.
Crap. Hang on, Will.
Блін, я так і думав, що тут ті... <laughs> Я аж підскочив, як вони ефект неочікуваності мені влаштували.
What the hell did they do? Can't focus.
Це було в їх планах.
Uh. Huh.
Вони гренками розкидуються. На. Тихо, де вони? Ось сьо.
Ага. Здолайте монархівців.
Time to move.
А де ще? Боже, вони мене так налякали, я чуть аж розрив серця не дістав. То знаєте, йти в тишині, а тут вони напали просто.
Will, I need to get him moving. We don't have time for this.
Все, фу, мене аж реально чуть серце <laughs> не, не того. Капець. Торкнутися Віла знову. Так. Що далі? Далі тут будуть якісь бої.
I have worked to save humanity.
Добре, я зрозумів. Ага. Диви, бігун! Бігун! Він просто переміщується швидко. Все, я йому вистрілив в противіз на його спині. Противагу. Тихо. То їх суперсили. Тихо, тихо! Де, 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 де? Нак- накал. Накал перед фіналом. Блін, знову дробаш. Я все забуваю, що то. Зараз.
Gotta move.
Енемі. Чекайте!
I tried to be your friend, Jack.
Де Сайрін?
Not good. Powers make him invulnerable.
Тихо. Так і не зрозумів, як його перемогти, я забув вже. Ну і, і знов до того йти. Чому такі криві сейви створюють?
Forget Will, Jack.
<clears throat> Мене ж горло болить вже. М. Тихо. Невчасно почав пити. Невчасно. О, господи.
Та блін. Так, треба думати і згадувати, як я перемагав Сайріна. Тихо. Поки він зарядить ту свою бендулу.
Not good.
Тікай!
No, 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 no.
Важко. Що треба робити? Ну. О, господи, о, збадьорися, Андрій, що з тобою? Боже. Мене серце скоро вискочить від такого накалу пристрастей.
Forget Will.
Зараз. Та давайте, ну, довга дуже катсцена, задовбує просто. Я вже зрозумів, що то ми на фіналі. Але не треба сипати мене мої мозги довгими катсценами, ну серйозно. Це вже не смішно. Де ще дебіл? Блін, він зараз знову... Та я той shift скоро зламаю, якщо чесно. Такими маніпуляціями, серйозно. Чому не далось того, той його суперпереміщенський біг на іншу кнопку? Я не розумію. Мені десь треба сховатися від тої сили недоброї. Та пригай, какашка! Все, він завис. Він завис! Він завис! Він завис, то баг гри. Я спіймав баг гри.
Not good. No, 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 no.
Та він завис, ну просто вибух мозку, ну він завис. Ай, боже мій, я не пам'ятаю просто, як пройти цю гру. Не пам'ятаю, як я це проходив колись.
Forget Will, Jack.
Йой, давайте без цих катсцен, вони вже мій мозок е- того роблять мозковий штурм мені. Нащо давать катсцени в такому моменті, де того, то, то ж фішка Remedy злити гравців.
Фішка тупих ремеді злити гравців. Ні, нормальних ремеді. Беру слова назад. Я просто себе не контролюю і мелю всяку колесницю, бо тому що... І мелю всяку хрінь, тому що важко перемогти їх. Ну дивися, то буде ще своє то пускати. Як то перемогти? Я не знаю.
Not good. I can't hurt him.
Ну я не знаю, як це зробити. Ну я не знаю. Ніс просто чешеться, годі відірвати просто. Ніс же просто, я, я не можу. Ніс же просто чешеться. Добре, давайте на наступний раз, щоб я ще не згорів. Коротше, це була ось така <laughs> гра, коротше, на сьогодні. Дійдемо в наступній серії вже, бувайте, папа, це було проходження. По грі Quantum Break ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, ну було круто, доб'ємо в наступний раз. Я знаю, що це вже фінал, так що бувайте, папа. <laughs>